Вітаю, Євгенія Мотрич. Далі коротко про головне з нашого сайту SLAWA TV. Подробиці біографії дружини новообраного президента Польщі. Чи продовжили транспортний безвіз Україна і Норвегія та чому Євросоюз має бути зацікавлений у торгівлі з Україною? Ці та інші теми вже для вас підготували наші журналісти. Польських чорних яструбів для армії не буде. Держава скасувала великий тендер на закупівлю гвинтокрилів С сімдесят І, які виробляються у Мельці у Підкарпатському воєводстві. Про причини скасування тендеру наразі не повідомляють. Згідно з документами, очільник польського агентства озброєнь генерал Артур Куптель підписав документи про скасування тендеру наприкінці травня. Контракт спочатку передбачав закупівлю понад тридцяти таких вертольотів. Чорні яструби від польського авіазаводу «Мєльц» вже добре відомі польському війську. Їх використовують, зокрема, сили спеціального призначення. Такі вертольоти з американським родоводом мають також поліцейські підрозділи. Більше на цю тему читайте на нашому сайті. Хто така Марта Навроцька? Інформацію про майбутню першу леді та дружину новообраного президента Польщі зібрав журналіст SLAWA TV Владислав Яценко. Хоча обличчя тридцятивосьмирічної Навроцької дедалі частіше з'являється у новинах, для багатьох поляків вона залишається загадковою фігурою, далекою від гламурної публічності, скромною, стриманою, проте з цікавим досвідом у специфічній сфері державної служби. Сама з Гданська у дитинстві навчалася в балетній школі, але згодом обрала кардинально інший шлях – правничий. Після закінчення школи вона вступила на факультет права та адміністрації Гданського університету, а у двадцять один рік почала працювати у Державній митній службі. Нині Марта Навроцька відповідає за контроль у галузі пального, алкоголю та грального бізнесу – трьох сферах, де обіг коштів часто перетинається з тіньовою економікою. Як пані Навроцька познайомилася з майбутнім президентом Польщі та з яким напрямком буде працювати на новій посаді першої леді Польщі, читайте у матеріалі у рубриці «Докладно». Україна та Норвегія продовжили транспортний безвіз до кінця року. У Міністерстві розвитку громад роз'яснили, що перевезення вантажів між країнами, також транзит залишаються можливими без спеціальних дозволів, якщо вантажівка відповідає стандарту Євро п'ять або вище. Домовленість передбачає також можливість автоматичного продовження цієї лібералізації після дві тисячі двадцять п'ятого року. Так званий транспортний безвіз між Україною та Норвегією був вперше запроваджений у серпні дві тисячі двадцять третього року. Зараз Україна має аналогічні угоди з понад тридцятьма країнами, включно з державами Є С. Російсько-українська війна великою мірою перекинулася на енергетичний сектор. шостого червня, у другу річницю знищення Каховської ГЕС, в етері «Українського фокусу» про наслідки російсько-української війни для енергобезпеки України, Польщі та Є С говорили з головним редактором порталу «Енергетика двадцять чотири» Якубом Вихом.
Поки росіяни будуть брати собі за мету українську енергетичну інфраструктуру, на жаль, наслідки як для економіки, так і передусім для суспільства будуть дуже серйозними і дуже важкими, щоб їх витримати.
Brać na cel Rosy- ukraińską infrastrukturę energetyczną, to niestety konsekwencje zarówno dla gospodarki, jak i przede wszystkim dla społeczeństwa będą bardzo poważne, będą bardzo trudne do zniesienia. To ma szczególny wydźwięk w okresie jesienno-zimowym, gdzie wiemy, że Rosjanie wtedy specjalnie intensyfikują ataki na infrastrukturę energetyczną po to, żeby wywołać w Ukrainie kolejne fale uchodźców z względów politycznych, żeby ludzie, którzy uciekają z Ukrainy, trafiali na zachód do, Euro, do Unii Europejskiej i przez to de facto też no, tworzyli pewną sytuację polityczną, która ma rzutować na morale całego Zachodu, całej Europy w tej, w tej wojnie.
Це має особливе значення в осінньо-зимовий період, коли ми знаємо, що росіяни тоді цілеспрямовано інтенсифіковують атаки на енергетичну інфраструктуру для того, щоб викликати в Україні чергові хвилі біженців з політичних причин, щоб люди, які втікають з України, потрапляли на Захід, в Євросоюз і через це фактично створювали певну ситуацію політичного характеру, яка має впливати на дух усього Заходу, всієї Європи, на ставлення до цієї війни.
To jest cyniczne i bardzo okrutne zachowanie Rosjan.
Це цинічне і дуже жорстоке, жорстока поведінка росіян, одна з чергових злочинів, які скоює Росія під час цієї війни.
To jest kolejna z bardzo licznych zbrodni, którą Rosja popełnia podczas tej, tej wojny. Niemniej
Коментуючи підрив Каховської ГЕС і те, як це вплинуло на українсько-європейську торгівлю електроенергією, зокрема на зміни в енергобалансі та стабільність постачання, Вєх підкреслив, що Україну перед повномасштабною війною сприймали фактично як партнера і потенційно близького співпрацівника у плані постачання електроенергії. Такі плани були, наприклад, у Польщі. Зараз, попри те, що український експорт електроенергії чи взаємний обмін з Україною обмежено, він все ще триває, підкреслює фахівець. Більше про те, чи готова Європа вже зараз відмовитися повністю від російських енергоресурсів, читайте на нашому сайті. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.